Познайомилися в Калуші, мені тоді було вісімнадцять, я тільки переїхала від батьків і зустріла його і подумала, який харизматичний чоловік. А потім ще познайомилась ближче, дізналась про його якості, зачепило те, який він був сильним духом, і ну, як він вмів інших заставляти бачити позитив завжди, коли у нього самого було життя нелегке.
От реабілітація. Гори одна штука, жінка одна штука. І більше нічого не треба. То ворохта. Файно.
У мене він асоціюється з горами, стейками, <laughs> тому що він завжди готував нам вечерю і казав, що місце <laughs> жінки на кухні сидіти і спостерігати, як чоловік готує їй вечерю. І ми з ним дуже любили гори, ми ну, майже весь вільний час ми постійно кудись їхали. Він з усіма був такий, ну, військовий, серйозний чоловік, а зі мною він завжди був милий, постійні квіти, постійні якісь такі прояви турботи, що вони ніби маленькі, але дуже приємні. Кожного місяця він дарував мені квіти і казав, що така, як я, не має бути без квітів, тобто незалежно від того, які були умови, який був фінансовий стан. І ще, що я дуже в ньому цінувала, мені не доводилось самій на щось натякати, самій просити. Тобто він був дуже уважний до мене і завжди чув без слів. Він сам бачив, що потрібно і що він може в мою сторону зробити. Так, він військовий ще з чотирнадцятого року, він служив в З С У. І коли почалось повномасштабне вторгнення, то, то одразу на наступний день він поїхав знову як військовослужбовець. Почалася війна, всюди в новинах про те, що вторгнення, і я розумію, що він військовий, і йому вже починають дзвонити, починають казати з'явитися в військкомат. Але ну, я якби приймала його усього, таким, як він був, з усім повністю, з усіма труднощами, з усім минулим. І я розуміла, що він військово зобов'язаний, тому я, ну, підтримувала його як могла. Тобто потрібно їхати, їдь, я тут, я чекаю, я буду їхати з тобою. Я прийняла все повністю. Хоча було дуже страшно і, і звичайно, не хотіла, щоб він їхав. Та, під час війни вже був момент, коли я вже їхала в З С У. Е, я сказала, що я так не можу, що я теж поїду служити, тому що це було дуже тяжко, коли він там, а я тут. І він мені сказав таку фразу, що я воюю для того, щоб ти жила краще життя за двох. І він не дав мені стати офіційно військовою.
От, сказав, що моя місія – жити за двох. Я дуже йому вдячна і вдячна життю, що я його зустріла. І зараз я працюю з психологом, і він мені задав таке питання, тому що дуже ще складно пережити це і усвідомити, що його більше немає. І психолог задав мені таке питання, а якщо би у тебе був вибір, от не зустріти його зовсім, чи зустріти і прожити повністю цю всю історію з усім, що в ній відбулося, я би точно вибрала ще раз прожити це, але зустріти його. Тому що він дуже багато чого навчив, і він зустрів мене в тому віці, коли я не знала ще, чого я хочу, куди рухатись далі, як рухатись далі. І він максимально мене у всьому підтримував. Він підтримував мене у моїй творчості. У мене на той час було таке хобі, я заливала прикраси епоксидною смолою, виготовляла ювелірні вироби. І коли ми познайомились, ну, у мене вже так стояло в коробці, я рідко до цього бралася, і він сказав, що я в тебе вірю, в тебе це вийде. І допомагав мені як міг, зі мною сидів, <laughs> шліфував мої прикраси. Це треба було бачити. Ну, тобто військовий такий чоловік сидить зі мною, прикраси шліфує ювелірні, тому що це для мене важливо. Та, була дуже сильна тривожність, і я дуже багато повідомлень йому написала, що я тебе чекаю, як тільки приїдеш, подзвони, я буду на зв'язку, подзвони там в будь-який час. Але все одно не вірила, що це може статись з ним, що це може зачепити мене, хоча я розуміла, що відбувається навколо. Але він мені ще записав відео перед виїздом, теж там посміхався, жартував, казав: хлопці, передайте моїй Вікторії привіт. І теж був такий впевнений, життєрадісний, як завжди мені ця впевненість його передавала, що все має бути добре. Він багато разів казав, от, чи ти готова бути моєю дружиною, там, я хочу сім'ю, я хочу дітей з тобою, у нас дочка народиться. А потім він просто подарував мені обручку і сказав: носи, я давно тобі казав, що я хочу сім'ю з тобою, що ти для мене не просто дівчина, що ти дружина, і от підтвердження. Я думаю, що я все ж таки хотіла б стати офіційно військовою і більше часу бути з ним. Нехай навіть там, але щоб все ж таки більше часу бути поруч. Це дуже тяжко. Я насправді просто загрузила себе максимально роботою, бо коли я залишаюся одна, ну, я, я просинаюся з думкою про нього і засинаю з думкою про нього. І якось допомагає те, що я постійно в роботі, постійно працюю, і допомагає, ну, те, що він мені говорив, що я маю жити за двох, що він, він був там, щоб у мене було якнайкраще життя. І допомагає та думка, що саме я зараз можу нести якусь пам'ять про нього.